17 квітня, бо знаю, в кого я ввірував. Хтось каже: я знаю, кому я повірив. Це добре, але набагато краще бути в змозі сказати разом з апостолом Павлом, бо знаю, в кого я ввірував. Це велика різниця. Людина може знати, кому вона доручає ту чи іншу справу, не будучи особисто з нею знайомою. Але Павло знав Господа як особистого друга, як і Авраам, і тому міг сміливо довірити все йому. Таке знайомство – привілей кожної людини. Усе Писання дано за натхненням Божим, але багато чого, що цитується людьми як Писання, не натхненне. 9 осіб із 10 говоритимуть про бажання пізнати Господа, пізнання якого є життя вічне, і думатимуть, що вони ж цитують Писання. Христос сказав: життя ж вічне – це те, щоб пізнали тебе єдиного Бога правдивого та Ісуса Христа, що послав ти Його. Івана 17:3. Іншого в Біблії немає. Писання в тому вигляді, в якому воно написане, без будь-яких людських доповнень достатньо. Доповнення тільки послаблюють його. Якщо ви збираєтеся проповідувати мені або намагаєтеся вчити мене, говоріть мені тільки те, що ви знаєте, а не те, що ви думаєте. Не витрачайте час на те, щоб говорити мені, у що ви вірите. Іншими словами, не треба наводити мені як авторитет своє переконання в тому, що річ така. Я вважатиму само собою зрозумілим, що ви самі вірите в те, що кажете, і тому вам не потрібно витрачати час на те, щоб запевнити мене в цьому. Це не допоможе мені повірити в це, якщо ви вірите. Мені байдуже, у що ви вірите, чи можете вірити в те, що не так, і незалежно від того, правда це чи ні. Ваша віра в це не є причиною, через яку я маю вірити. Але якщо ви це знаєте, то розкажіть мені факти, щоб я теж міг це знати. Той, хто подає як істину те, що йому невідомо, винен у тяжкому гріху. А якщо він щось знає, то так само легко, хоча, можливо, і не так приємно для його гордині, розповісти про підстави свого знання, як і вдавати з себе папу римського і намагатися змусити інших прийняти це на віру. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас! Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.